Про втрати української армії, загиблих чи поранених командування З С У не повідомляє. Це один із інструментів інформаційної війни. Але зрозуміло, що ці втрати є і вони чималі. Нам вдалося поспілкуватися з пораненими українськими військовими, які нині перебувають на лікуванні у Київській міській клінічній лікарні номер вісім. В ексклюзиві Д В вони поділилися жахами війни, свідками яких вони стали.
Змітати все, що йому трапляється на своїй дорозі. При цьому не жаліє ні маленьких дітей, ні великих, ні пенсіонерів, нікого.
Ніякими словами, ніякий поет, ніякий, я не політолог, ну, це, це просто жах, це ад.
Ми готові віддати своє життя, аби наші близькі, наші е, діти жили у вільній, незалежній державі, щоб тут не було ніякого руського міра.
Є багато дуже втрат, але ж і в нас їх немало, ви ж самі бачите, що. Менше, звісно, менше, ніж у них це. Всі це знають, що. Але ж все одно їм нічого не доходить. Лізуть і лізуть, лізуть і лізуть, і не учать нічого, скільки колон вже погоріло, скільки чого, і все одно ні кінця ж йому, ні краю немає. То, то я вже не знаю, що там повинно случитися в Росії, що які вже їм потрібні, ще які потрібні доказательства того, що тут скільки вже їхніх солдат тут загинуло, і щоб, щоб вже там, я не знаю, якось народ піднявся, чи якось вже зупинили його.
Не ожидали того, що е, так уже там шутя до цього, що в нас то водителя, трактористи, столяри, коротше, але ну, всі з бойовим досвідом, ну, стримати такий напрямок, коли ну, це просто, це була така лінія, що просто, ну, це словами не передати. Я думаю, що все буде добре. Вони не очікували такого. У них як там був розпорядок: в шість подйом, у сім сніданок, у вісім туалет, у два часа передіваються і в шість часов концерт. Ну, я думаю, концерт там в них другий, тільки щось з цвітами.
Коли вже противник зосередив велику кількість своїх потужних вогневих засобів, він почав просто руйнувати мирні населення, просто змітати все із своє, ну, все, що йому трапляється на своїй дорозі. При цьому не жаліє ні маленьких дітей, ні великих, ні пенсіонерів, нікого. Працюють ворожі Гради, артилерія, авіація. Бомблять все скрізь, абсолютно просто пекло.
На тій позиції, де я перебував, там був батюшка, який був московського патріархату. І він чотири дні за нами слідкував, його тоді е, спіймали С Б У і З С У взяли. Він чітко злив наші координати, і вони вилетіли прямо на нас. Тому що ну, одні дійсно моляться за нас, щоб ми вернулися живими, щоб діти росли наші не сиротами, а росли в повноцінних сім'ях, а другі, е, наоборот, задають нам шкоди, зла, що ну, я не розумію.
Ми вступили в наряд, і потім ми виїхали на завдання от, е, в сторону Гостомеля. Е, були там з першого числа. От, і четвертого числа нам потрібно було покинути місто дислокації, ми виїхали. От, я був водієм автобуса, вивозив людей, вивіз одну групу, потім повернувся ще раз за другою групою. От, і стояли, чекали групу, прилетів снаряд, бо були удари авіації, артилерії, танки. Коротше, лупили з усього. От, і прилетів снаряд, і мене поранило.
Я думаю, що ця війна, ну, буде перемогою лише за нами, тому що, я думаю, зробити такий крок, просто руйнувати те, що це навіть в здравому смислі всього розуміння, цього бачення, уяви, це навіть ніякими словами, ніякий поет, ніякий, я не політолог, ну, це, це просто жах, це ад. Це дійсно ад. Є, да, позиції, які там нейтральні, не нейтральні, ну просто де ми перебували в той час, вони просто не шкодували нічого. Коли почали цією волною взриватися просто хати, і за десять хвилин до цієї, до цього бою, коли нас самольотами розгромили, просто там жили люди, я не знаю, що з ними.
Гімн України, там є такі слова: ми душу й тіло положимо за нашу свободу. Це дуже, дуже, дуже сильні слова, які розуміє кожен українець. І це слова відповідають дійсності, що ми готові положити, ми готові віддати своє життя, аби наші близькі, наші е, діти жили у вільній, незалежній державі, щоб тут не було ніякого руського міра.